Дивіться, чули, що недавно ввели такий закон, що не можна пересилати голі фотки один одному? Не чули? Скидайте. <laughs> Не можна присилати нюци. Нюци. Нюци від слова, ну, будь ласка. Я правильно розумію? І штраф за нюц 2700 гривень. Як то кажуть, член в ПП мінус 2700 до ЗП. Так. 2700 за нюц, це просто капець. Якби цей закон діяв раніше, ну, турки нам би вже були винні, я не знаю, 100 тисяч мільярдів доларів, бляха, мали би прислати. Але 2700 – це максимальна ціна, там, по-моєму, якось від 1500 до 2700. І мені здається, це по сантиметрах. Знаєте, якщо 15 сантиметрів, то 1500 штраф, якщо 27, то 2700. Бачу, в залі частина чоловіків така, фу, бля, не попадаю під дію закону. А я теж з вами. У мене 32, там теж не туди. Ну, якщо за це є штраф, то хтось повинен відповідно визначати, що це нюц. Ну, наприклад, якщо я скинув фотку Арестовича. Це вважають, що це член в ПП, чи хтось має це визначати, якась комісія. І як будь-який штраф можна заплатити в Приватбанку в касі. Але це не дуже зручно. Знаєте, бо приходиш деколи в Приватбанк, там черга, ти стоїш, потім виходить жіночка з обідньої перерви, каже, а де там той мужчина, що за пісюн платити? Ходіть зі мною, показуйте, що там у вас. Може бути незручно. Можна заплатити в Дії, але там теж свої нюанси. Там треба, знаєте, пройти верифікацію. Так би мовити, поставити цифровий підпис. Ну, знову ж таки, поки ти щось клацаєш, можна випадково скинути в чат ОСББ. Там вже новий штраф, бляха. Може бути незручно. Я, до речі, недавно взнав, що в Україні з'явилась нова субкультура серед молоді, яка називається фурі. Фурі, може хтось чув? Фурі? Це не ті фурії, що стоять біля траси і чекають, коли над'їде фура. Це фурі. Це, коротше, молодь перевдягається в тварин і поводиться як тварини. Я собі думаю, дивно, що тільки тепер стала популярна. Тому що, в мене в класі об'єктивно були типи, які вдівалися як сутула собака. І... Це було досить давно. Але прикол цього фурі в тому, що вони вроді нікому не шкодять, ну, бігають собі як тварини, поводяться як тварини, там, не знаю, п'ють реву, їздять по двоє на самокаті.
<laughs> Нічого страшного. Але буває таке, що вони прям нападають на інших підлітків і їх кусають. Уявляєте собі, гуляєте по парку, і тут якийсь підбігає до вас. Це чий? Чого він без намордника? І збоку його мама: Олексій, Олексій, фу, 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 то кака, дядя кака, фу, фу. Потім каже, у вас часом не течка. Ну, теж незручна ситуація може бути. Так. А дивились Євробачення цього року? Так, я розумію, що, можливо, тема вже не суперактуальна, але ну, я мусив з вами про це поговорити. Ну, там, ну перемогла небінарна особистість, бляха. Небінарна, це що таке? Я почав гуглити, що таке небінарна особистість. Я прочитав якісь статті на Вікіпедії, просто в інтернеті. Я нічого не зрозумів. Якісь там гендери, її треба називати вони. Я нічого не зрозумів. Мене одне цікаво, він коли в церкву приходить, він де стає? Там, де фани тримають, чи патерицю? Нащо так складно пояснювати? І єдине, що змінилось після того, як я почав це читати, я нічого не зрозумів. Єдине, що контекстна реклама в Гуглі чуть-чуть змінилась тепер. Мені тепер як не рожеву спідничку рекламує, то набір газових ключів, бля. Google теж не знає, що це таке. У мене, до речі, кіт небінарна особистість теж. Але там не по його волі, там. Так от. Так вийшло. Я теж до нього звертаюсь на вони. Кажу, ти не вони, тут вон лоток маєш, бляха. До речі, якщо хтось напише, напишіть, будь ласка, коментар, хто з черепахи міг би поїхати на Євробачення і з якою піснею. Наприклад, Андрій Озарків з «Царю Небесний», там щось таке. Да. Або Віталій Кремінь 1001, 1001, 1001. І я виберу найсмішніший коментар, і ми подаруємо вам таку футболку, як в мене зараз. Так, можете поаплодувати. <laughs> Так, дякую, дякую. Зараз прийшло літо, і багато хто відкрив для себе сезон пікніків. Я, чесно, в шоці, як зараз люди ходять на пікнік. Я просто порівнюю, як я ходив колись на пікнік. Зараз люди ходять на пікнік в білому, бля. На шашлик в білому. Ну, я в білому не їм шашлик навіть вдома з тарілки. Ну, бо я себе знаю, ну, по-любому десь буде пляма на стіні. Люди йдуть, вони щасливі. Я приходив з шашлика зайобаний колись. Мені треба було ще пару днів віддихнути потім. Вони все мають для шашлика. В них тепер мангал, вугілля, розпалювач, шампура для м'яса, решітка для м'яса, риба для тих, хто не їсть м'ясо.
Ми коли йшли на шашлик, у нас було, як в фільмі «Страх і ненависть в Лас-Вегасі», бляха. У нас було 3 кілограми м'яса, пів цибулинки, потім дві пачки майонезу і 10 літрів тетерів. Що, немає дощечки, щоб нарізати м'ясо? Та вон Олег заснув, на ньому наріжте. А зараз все як з картинки, ці овочі, все. У нас було як, дівчата питають, хлопці, ви помідори помили? Ну а як же, бля? А овочі? В смислі, ми <laughs> які овочі, ми звідки знаємо? І на кожному пікніку є людина, яка читає книжку. Читає книжку на пікніку. Я на пікніку читав книжку один раз, бляха. Коли, ну, кента вкусила змія. І там реально треба було глянути, чи зараз шашлик ставити, чи йому він ще трохи протягне. Чесне слово. І зараз, коли людина приходить з пікніка, з шашлика, то всі на роботі знають, що він був на пікніку, тому що він виставив фотки в інтернет. Колись ти приходив з пікніка, і всі на роботі знали, бо ти ще 2 дні смердів димом, бляха. І з цим нічого не зробиш, бляха. Але літо – це не період не тільки пікніків. Ще з'являються оці не онлайн кінотеатри, з'являються ще оці кінотеатри під відкритим небом. Знаєте? Ну, це не коли ваш сусід алкаш кричить «Я Джеймс Бонд». Це коли в парку збираються люди, там, хлопці, дівчата, комарі. І всі разом дивляться якийсь фільм. До речі, ви знали, що насправді людей кусають не комарі, а комарихи? Да, знали? Всі знали, але засоби щось від комарів. Не здається вам це дивним, бляха? Що за сексизм? І оці ці кінотеатри під відкритим небом, вони дуже, дуже підступні. Я пам'ятаю, йду по парку, знову ж таки, і не знав, що там збоку дивляться фільм. І чую, збоку кричать: мені потрібен твій одяг. Я думаю, старий, я тобі казав, білий не бери на пікнік, ну ти теж якийсь дурачок. І на завершення, дивіться, така штука, я доріс до того віку, що в мене в телефоні, в закладках вже є календар магнітних бурь на цей місяць. Календар магнітних бурь. Ще не до того віку, щоб в мене був календар посівної, але магнітні бурі вже десь між Порнхабом і Гітхабом вже десь там в закладочках є. І хто не знає, що такі магнітні бурі, це не то, коли вас тягне свою ебонітову паличку натерти, це не то. Це, коротше, певна активність на сонці, яка погано впливає на людей, ви погано почуваєтесь. Я не знаю, як активність на сонці, у мене буває таке, що активність в тіні, я теж себе погано почуваю.
В принципі, будь-яка активність, я можу себе погано почувати. І кажуть, що щоб зменшити вплив магнітної бурі на людину, потрібно більше пити води і більше гуляти. Більше пити води і більше гуляти. Не здається вам, що це занадто узагальнене отаке побажання? От такого болить голова, що тобі просто треба більше гуляти і більше пити води. Щось поганий імунітет, просто треба більше гуляти, більше пити води. Як стільки води вип'ю, я не зможу гуляти далеко від дому ніде. Я раз пам'ятаю, гуляв, пив воду, підвернув собі ногу, приходжу, хромаю. Мама каже, та треба просто більше гуляти і пити води, бляха. Тому більше гуляйте, пийте води. Дуже дякую вам, гарного вечора.